Друзі, всіх вітаю! Я зараз тут в місті Вансаль, біля Парижу, Франції, і знаходжуся якраз на території Королівського замку. Оце така краса. Там є передня частина, а це я зараз в внутрішній частині. Ось, це таке одне з гарних місць у Франції, знаменитих. Тут є сад. І ми зараз до нього йдемо. Оце такий сад на території Королівського замку. Людей, як ми бачимо, немало є. Така краса, дуже гарно. Погода гарна, сонячно. Тільки якби трішечки тепліше, можна було б довше постояти. Як самому можна і так, але якщо з дітками, то холодно.